Добрий день, шановні колеги. Київське міське відділення Асоціації фахівців нерухомості запрошую вас на е, черговий вебінар. Сьогодні у нас дуже цікава тема – іпотечне е, кредитування, єОселя. Це нова програма нашої держави. Е, Представники Укргазбанку Денис Мойсеєнко та Олена Антипенко нам сьогодні її презентують. Денис, запрошую вас до... Ми бачимо ваші підписи, ви демонструєте нам свій екран. Так, запрошую вас починати. Бачимо іпотечна програма. Раді бачити наших колег. Передаю вам слово.
Дякую. Перепрошую за шматочок побаченої нашої роботи. Рідко користуємося Zoom-конференцією. Тим не менше, значить, ми зараз розповімо про умови програми. Я Денис Мойсеєнко, керівник відділення Укргазбанку, яке знаходиться біля мосту Патону на лівому березі. Це відділення, яке постійно на зв'язку, постійно рада та готова відповісти на всі запитання. І е, хочу сказати, що нам можна телефонувати не тільки коли з'являються якісь нові програми, а й під час е, просто поточних якихось проблем, бо ми, ваші партнери, хотіли б бути е, по багатьом питанням. Звісно, іпотечна програма і кредитування, і нерухомість – це те, де ми можемо бути вам максимально корисними. Значить, е, з жовтня місяця Кабінет міністрів анонсував про те, що з'являється нова іпотечна програма, назва якої є «Оселя». І метою цієї програми надати безпрецедентно низькі відсоткові ставки для кредитів певної, для певної категорії громадян. Пізніше ми розповімо, для кого. Я просто хочу від себе, перед тим, як я передам слово Олені Антипенко, <clears throat> яка є експертом в умовах кредитування, я хотів би сказати, що аналогічна програма вже була у нас, вона діяла за часів, який рік не пам'ятаю, але за часів Януковича вже була аналогічна програма, суть якої заключалася приблизно в такому самому. <clears throat> До чого я веду? До того, що е, в нас наразі є клієнти, які обслуговуються по кредитам, які брали ще за тих часів, десять е, з хвостиком років тому назад. Суть програми була приблизно така сама. <clears throat> Люди брали кредити під шість, здається, відсотків, при тому, що е, ефективна ставка тоді була шістнадцять, десять компенсувало, е, компенсував Кабінет міністрів, а шість – це ставка, яка лягала на плечі нашого клієнта. І люди, взявши кредит, ну, по-перше, вони до сих пір отримують компенсацію від уряду, а по-друге, вони не квапляться погашувати кредити, бо з рівнем інфляції, який у нас за ці часи був, вартість майна, вона зійшла на, на, на нівець. Є люди, які платять по, по чотири тисячі кредиту за однокімнатну квартиру, і вони навіть не квапляться його погашати, бо відсоткова ставка на рівні шість – це ставка, яка в три рази, а іноді в чотири перекриває рівень навіть поточної офіційної інфляції. До речі, про інфляцію. На цей рік, за офіційними даними, інфляція складає двадцять три цілих вісім десятих відсотка, на двадцять третій анонсовано інфляція буде складати двадцять відсотків. Тому вашим клієнтам ви можете е, з гордістю говорити, що у вас є інструмент кредитування під три, який в сім разів менше навіть, чим рівень інфляції. Враховуючи той факт, що ринок нерухомості трішки просів, я думаю, що новий інструмент кредитування і фінансування ваших клієнтів може бути поштовхом, який зрушить з невеликого застою ринок нерухомості. В цьому процесі, я маю на увазі в процесі кредитування, є деякі питання, які повинні бути вам цікаві, а саме і вашим клієнтам, і ви після нашого семінару зможете консультувати ваших клієнтів, а саме процес зняття готівки, про який ми розкажемо згодом. Тому, якщо якісь питання є, ви можете в режимі онлайн задавати їх або вживу, або писати нам на пошту. І в кінці ми залишимо свої контактні телефони, які будуть доступні для вас, ну, практично двадцять чотири на сім. Тепер я передаю слово своїй колезі Олена Антипенко. Вона вам розповість коротко про умови. Тут коротко, тезисно буде, без зайвої непотрібної інформації. Будуть питання, задавайте.
Доброго дня, мене звати Олена. Сьогодні поговоримо з вами за, за кредитом, яка назив-, за кредитом, який називається «єОселя». Ми почали, стартували кредитувати клієнтів, деякі клієнти вже навіть подали заявку в Дії. Далі розповім, як це робити і коли. Почнемо ми з загальних умов кредитування, а саме почнемо з категорії позичальників, кого ми почали кредитувати. Перше, це військовослужбовці Збройних сил України, ес бе у, це є поліцейські, це є е, працівники Офісу Генерального прокурора і, прокурора і так далі, тобто силові структури. Далі медичні працівники, педагогічні працівники і наукові працівники. На даний момент запустила держава поки що чотири категорії, кого ми зараз можемо приймати заявки, розглядати як потенційних позичальників. Анонсували, що з наступного року ми зможемо кредитувати вже навіть переселенців, тому, відповідно, ми можемо поки що напрацьовувати базу, збирати контакти, консультувати, а далі вже, відповідно, брати в роботу і вже шукати, відповідно, з клієнтами нерухомість. З приводу нерухомості, яку ми можемо брати, на яку може розраховувати клієнт. Ми бачимо, що це може бути лише громадянин України, який не має власної житлової нерухомості, або в якого у власності не більше, ніж п'ятдесят два і п'ять квадратних метра на одну особу. Якщо сім'я складається з двох осіб, то відповідно на кожного наступного члена сім'ї можна розраховувати на, на додатково двадцять один квадратний метр. А навіть якщо у клієнта на сьогодні у власності є п'ятдесят квадратних метрів нерухомості, це лише критерій для відбору позичальника. Він може розраховувати на п'ятдесят два і п'ять плюс двадцять один квадратних метр на кожного наступного члена сім'ї. А за, по загальним умовам кредитування. Кредит видається виключно в гривні. Мінімальна сума кредиту п'ятдесят тисяч гривень, максимальна п'ять мільйонів. Стандартна ставка для клієнта, яку ми озвучимо, це три відсотки річних. Максимальний період двадцять років. Ми кредитуємо від вісімнадцяти років на момент отримання кредиту і до сімдесяти на момент погашення заборгованості перед банком. А з приводу позичальника також хочу сказати, що сім'я – це чоловік, це дружина і діти до вісімнадцяти років. Якщо дитині більше ніж вісімнадцять, вона до розрахунку загальних квадратних метрів не враховується. Мінімальний внесок, початковий внесок клієнта складає двадцять відсотків від вартості нерухомості, і комісія за видачу буде у нас нуль цілих п'ять десятих відсотка. А також хочу зауважити, що якщо клієнт вже отримав кредит за програмами кредитування пільговими, відповідно, він вже не має права скористатися даною програмою. Тому клієнти, які отримали кредити за сім відсотків річних, які ми кредитували на початку дві тисячі двадцять першого, ну, двадцять другий рік, кінець двадцять першого року, на жаль, за цією програмою вже нас не пройдуть. На наступному слайді ви можете переглянути вимоги до нерухомості. Кредитуємо ми лише квартири в багатоквартирних житлових будинках, і це виключно вторинний ринок. Первинний ринок до розрахунку у нас не приймається, вона не передбачена програмою кредитування. Це має бути нерухомість, розташована на території України за винятком тимчасово окупованих територій та районів проведення бойових дій. Також обов'язковою умовою є те, що житло має бути застраховано протягом всього дії періоду кредитного договору.
Далі, квартира, яку обирає клієнт, не може, будинок не може бути по віку старше, ніж десять років. Також він не може бути будинок державної чи комунальної власності і приміщення з фондів житла для тимчасового проживання. Продавцем може бути як юридична особа, так і фізична особа. Наприклад, якщо забудовник побудував квартиру, але не зміг її продати, він відповідно зобов'язаний оформити право власності на юридичну особу, і ми готові такі квартири кредитувати. Це, відповідно, квартира, в якій ніхто не жив, але при цьому є можливість її вже придбати. Також є обмеження з приводу вартості нерухомості. Відповідно, на слайді ви бачите, що застосовуються певні коефіцієнти для розрахунку вартості нерухомості. Якщо говорити про місто Київ, один квадратний метр нерухомості не може перевищувати орієнтовно сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Якщо клієнт обирає будь-яку квартиру, і ми при розрахунку розуміємо, що вартість одного квадратного метру більше, ніж сорок шість тисяч п'ятсот гривень, відповідно різницю оцю, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч, він має доплачувати самостійно за власний рахунок. Ми можемо прораховувати по кожному клієнту, якщо будуть запити, яка вартість, скільки необхідно доплатити, а також, якщо клієнт вибрав квартиру, яка перевищує п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів, і це одинока особа, він має право взяти і придбати шістдесят квадратних метрів, але при цьому знову ж таки кредитувати ми будемо вісімдесят відсотків вартості від п'ятдесяти двох і п'яти квадратних метрів. Поки що все зрозуміло, я сподіваюся? Добре, дякую. Йдемо тоді далі. А, обов'язково раз в квартал клієнт зобов'язаний надавати документи, що підтверджують його категорію. Це може бути довідка з місця роботи, де буде зазначено, що він, відповідно, є військовослужбовцем, працівником силових структур, медичним працівником, педагогічним чи науковим. Це робиться обов'язково раз в квартал з моменту видачі кредиту. Тобто, якщо він у жовтні отримав, він, відповідно, вже з січня по квітень має надати цю довідку. В інакшому випадку буде змінена ставка з трьох до семи відсотків. А, процедура подачі заявки по кредиту. Клієнт має зайти на портал Дія, вибрати пункт «Земля, нерухомість, будівництво, єОселя, подати заявку». Там заповнюється, автоматично підтягуються всі ідентифікаційні дані клієнта. Це паспортні дані, місце народження, місце проживання. Він підтверджує свій номер телефону, електронну адресу і обирає банк, куди він подає заявку. Відповідно, він вибирає банк УКРГАЗБанк. Заявка потрапляє на наш головний офіс, приймається попереднє рішення. Дане попереднє рішення, якщо воно є позитивним, клієнту телефонують, каже, що інформація є, є позитивне рішення, ми чекаємо вас за адресою, де вам буде зручно звернутися в яке відділення банку.
І далі вже відділення банку зв'язується з клієнтом і проводить далі консультацію за необхідно попередньої, за необхідності попередні розрахунки. Дане рішення діє протягом тридцяти банківських днів. Тому у клієнта є тридцять днів з моменту отримання попереднього рішення для пошуку квартири, підготовки повного пакету документів і надання цих документів банку. Якщо тридцять днів проходить, він зобов'язаний повторно подати заявку через портал Дія, відповідно отримати попереднє рішення позитивне, і далі ми продовжуємо працювати в даному напрямку. А після отримання вже основного рішення документи і квартира оформлюються на заявника. Тобто клієнт стає власником нерухомості, в нього з'являється обов'язок платити кредит в своїх розмірі три відсотки річних, і відповідно чотири відсотки за нього буде платити держава. Погашення кредиту буде відбуватися з першого по двадцять п'яте число кожного місяця. У нас є можливість дострокового погашення без будь-яких штрафних санкцій, тому якщо в нього є можливість і бажання, він це робить. Далі ви бачите інформацію, як саме потрібно і куди натискати, щоб змог, клієнт зміг подати заявку на єОселю через портал Дія. Також хочу зауважити, що у клієнта має бути активований Дія підпис. Якщо ж він ще не активував, ми радимо це зробити, далі подавати заявку. Якщо у клієнта виникають додаткові запитання або труднощі з заповненням даної анкети, він може звернутися до нас на відділення банку, ми на відділенні це з ним зробимо. Для того, щоб уникнути будь-яких помилок при заведенні даної анкети на порталі Дія, ми просимо клієнтів звертатися до нас, тому що неправильне заповнення якісь будь-які параметри може бути причиною відмови. А поки що по даній заявці умовам кредитування це все, можливо, у вас залишились запитання.
Колеги, якщо є питання, будь ласка, задавайте, включайте звук або пишіть в чаті. У мене запитання, скільки з практики вже пройшло у нас тринадцять днів з початку жовтня, скільки є позитивних рішень від вашого банку у цій програмі?
На сьогоднішній день в роботі банку близько тридцяти заявок. Сьогодні зранку ми також були на презентації і до нас зверталися клієнти, які вже подали заявку через портал, портал Дія, це орієнтовно п'ять осіб. І ми зараз контролюємо процедуру прийняття по ним рішення. Сподіваємося, найближчим часом, що ми будемо навіть першими по банку, хто це зробить.
Світлана Рощина.
Доброго дня. Я хотіла запитати, чи можна буде вашу презентацію, ви вишлете нам?
Так, звичайно, ми відправимо презентацію вам, ви зможете переглянути додатково і з нею ознайомитися за необхідності, надати клієнтам.
Мгм, дякую.
Дякую. Це питання по категоріям. А можна повернутися до категорії? Угу. Ну і саме головне запитання, яке задають більшість продавців, які хочуть працювати з іпотекою, як зняти кошти?
З приводу зняття готівки через касу банку є певні обмеження, які відповідно запровадив Національний банк України. Але враховуючи, що дана програма вже вступила в дію і через дію почали клієнти подавати заявки. Перший варіант, ми сподіваємося дуже, що дані обмеження для таких продавців будуть зняті, або ж в нас є вже варіанти вирішення цього питання для того, щоб наші продавці залишились задоволені. Більш детально ми можемо розказати відповідно ріелторам, брокерам, хто буде з нами працювати, але такі вже інструменти в нас є.
А можна е, по цій же темі? Зараз е, готується у мене угода у вас в УКРГАЗБанку. І якраз питання по зняттю готівки. Як це ми можемо зробити? Це до вас персонально звернутися чи як?
Якщо можна, так, я зможу вам порадити цей варіант більш в особистому, скажімо, телефонному дзвінку, розкажу, як це, як це ми можемо зробити. Якщо клієнту підійдуть такі умови, то, будь ласка, ми це зробимо.
Угу. Добре, а ваші контакти теж будуть у нас, так?
Так, буде.
Мгм, дякую.
У нас питання з чату, я його зачитаю, від Георгія. Якщо у власності клієнта п'ятдесят метрів, чи може він претендувати на іпотеку за програмою?
Так, він може претендувати за, на іпотеку за програмою, тому що квадратні метри – це критерій відбору клієнта. Тобто не, не, відміну, не буде мінусуватися, якщо це, наприклад, сім'я з однієї особи, п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів мінус квадратні метри, які вже є у власності. Клієнт може претендувати на свою мінімальну кількість квадратних метрів або ж на більші квартири з більшими квадратними метрами, але за доплату за рахунок власних коштів. Головне, щоб якщо це одинока особа, у власності не було більше, ніж п'ятдесят два і п'ять.
Тому перед тим, як клієнти будуть, наприклад, йти в банк, у нас була така схожа ситуація, бажано робити витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно по кожному клієнту, брати інформаційну довідку, щоб розуміти, чи не подарувала бабуся там трошечки будинку онучці, чи, можливо, там доньці, чи ще комусь. Тому що була ситуація, у нас була сім'я, яка хотіла податися на кредит під сім відсотків, а виявилося, що в дружини за програми вони не проходять, тому що у власності був будинок, про який вона не знала. Вона була обдарована, інформація була занесена, чи вона не забула, чи вона не знала, на жаль, я точно сказати це не можу, але ми не змогли кредитувати під сім відсотків.
Тобто, крім того, що ви берете витяг з держреєстра, потрібно ще взяти інформаційну довідку з Б Т І, так я розумію?
А, дивіться, це як рекомендація для клієнта. А, на момент оформлення самої угоди нотаріус нам буде робити інформаційну довідку по кожному члену сім'ї, це обов'язково. Тобто ми маємо бути впевнені про те, що клієнт повністю підпадає під дану програму кредитування. Також в момент видачі кредиту клієнт буде підписувати нам заяву про те, що в нього немає власності іншого ж нерухомого майна, яка перевищує стандартні квадратні метри за даною програмою. Якщо на момент оформлення вже кредиту виявиться така ось ситуація, що в нього будуть зайві квадратні метри, ми угоду не проведемо. Це є рекомендацією, це не є обов'язковим пунктом для отримання позитивного рішення за даною програмою кредитування.
Зрозуміло. Колеги, в кого ще запитання, будь ласка.
Також хочу зауважити, що ми не відслідковуємо, ми беремо інформаційну довідку на момент видачі кредиту або на момент, коли клієнт звертається, ми рекомендуємо. Ми не перевіряємо історію наявності власності рухомого, нерухомого майна до моменту подання заявки чи до моменту видачі кредиту.
Георгій і колеги, презентація буде направлена в офіс, і всі отримають її на свою пошту. Добре? Так. Ще запитання? Дякую. Угу.
Поки запитань немає, може, ви нам розкажете ще про інші ваші програми, які на сьогодні діють і де більш лояльний термін до нерухомості. До...
На жаль, на даний момент у нас щодо іпотеки запустилася лише ця програма кредитування. До цього у нас був вторинний ринок, у нас була програма кредитування під заставу власного нерухомого майна на придбання нерухомості на первинному ринку. Тобто, якщо забудовник у нас не був акредитований, ми могли взяти забезпечення будь-яку квартиру клієнта і видати грошові кошти на рахунок забудовника. Поки що ці програми, на жаль, не працюють.
Угу.
Ми почали працювати лише з єОселею. Якщо все буде добре, будуть інші програми, ми можемо надсилати вам невеличкі презентації для клієнтів, для вас особисто, відповідно, будемо працювати. Поки що, які умови будуть далі, ми не можемо вам нічого сказати.
Угу. Дякую. Зрозуміло. Тобто на сьогодні у нас тільки одна реально працююча іпотечна програма – це єОселя.
Так.
Дякуємо. А якщо можна, ваші контакти, я бачила там на презентації, і ми, коли давали презентацію даного вебінару, всі ви можете побачити контакти і Олени, і Дениса, це лівобережне відділення УКРГАЗБанку, там є телефони. Ну, в принципі, якщо питань немає, я так розумію, що читаємо категорії позичальників і розуміємо, що весь ринок вони не завоюють на сьогодні.
В такому випадку питань немає, я передаю слово своєму керівнику. Він закінчить, надасть контакти вам. Всього доброго, до побачення.
Так, дякуємо, Олена.
З вашого дозволу, я хотів би ще декілька коментарів. єОселя – це програма дійсно початок, і це, це, це старт кредитування. Ми очікуємо, є інформація про те, що потенційна програма, повноцінна, вірніше, вона з'явиться з січня двадцять третього року, проте я маю на увазі, що кредитування під три відсотки для всіх верств населення буде з нового року. Зараз це поки що старт, дійсно є обмеження по категоріям, проте я хочу звернути вашу увагу, що окрім того, що це ті категорії, які тримають рубежі нашої країни, це ті категорії, які Кабінет міністрів вирішив захистити в першу чергу, так це ще ті, які досить фінансово стійкі категорії, я маю на увазі силові структури, Кабміном досить серйозно фінансується <clears throat> Д С Н С, Національна поліція, Нацгвардія, Збройні сили України, навіть медичні працівники. Тому дійсно є обмеження по категоріям населення, проте, проте це, це, це тільки старт. І якщо якісь питання в процесі обслуговування, консультування клієнтів у вас виникають, ви можете не, не надавати самостійно консультації від себе. Якщо якісь є питання банківські, ви можете сміло давати наші контакти, з нами комунікувати. Ми, як правило, консультуємо клієнтів, а потім відзвонимося ріелтору, агентству нерухомості та повідомляємо результати. Тобто ми тримаємо вас на зв'язку, точніше, ми з вами на зв'язку і тримаємо вас в курсі останніх подій і останніх перемовин з клієнтом. Якісь ще питання, мабуть, з'явились, так, в чаті?
Я не бачу питань. Я так розумію, що учасники, які сьогодні приєднались до нашого вебінару, е, задали все, що могли. І чекаємо на вашу презентацію та контакти.
Контакти я можу озвучити. Озвучити свої контакти я можу навіть зараз в ефірі, якщо це допустимо.
Звичайно, допустимо. Більш того, я нагадую, що всі контакти є на презентації, яку ми в групах викладали. Ви можете собі зберегти.
А, мої контакти нуль дев'яносто сім дев'ять вісім вісім двадцять вісім нуль дев'ять. Ще раз повторюю, я Денис Мойсеєнко, начальник відділення Лівобережного. Знаходимося за адресою Івана Миколайчука, один А. Як завжди, раді вас бачити та ваших клієнтів. Боремося за кожного клієнта, вас тримаємо в курсі останніх наших перемовин з клієнтами, і ви постійно з нами на зв'язку, як я казав, майже двадцять чотири на сім. Тому, якщо питань немає, в принципі, Олена досить змістовно розповіла про, про умови. Тут основний меседж – банки починають кредитувати. Дійсно, є категорії, але це тільки початок. Але якщо, з другої сторони, якщо придивитися, то навіть серед цих категорій можна, ну, досить багато знайти потенційних клієнтів, тим більше, що ми насправді спостерігаємо активність співробітників Збройних сил України в проведенні фінансових операцій. Дійсно купують нерухомість, дійсно купують рухомість, я маю на увазі авто. Тому, якщо пошукати, то навіть серед цієї вибірки можна знайти і своїх, в тому числі потенційних клієнтів на, на, на іпотеку, на, на квартиру. У мене все. Дякую.